Премія Дарвіна. Частина перша. Як з'явилася премія Дарвіна і за що її вручають? Уявіть нагороду, яку не хоче отримати ніхто. Вона не дає грошей, не передбачає трофеїв. Її не прийдеш забрати особисто, бо головна умова – ви вже не з нами. Премія Дарвіна – це жартівлива, але реальна нагорода за виняткові випадки самовиведення з еволюції. Її отримують ті, хто зробив щось настільки фатально безглузде, що більше не залишив шансів передати свої гени далі. Названа вона на честь Чарльза Дарвіна, автора теорії природного добору, бо, як не крути, еволюція працює найкраще, коли відфільтровує найризикованіші ідеї разом із їхніми авторами. Вперше термін з'явився в інтернеті наприкінці 80-х, але згодом ця тема вибухнула і перетворилась на один із найпопулярніших архівів чорного гумору в історії. Франц Райхельт – кравець, який хотів літати. Париж. Лютий 1912 року. Небо свинцеве, в повітрі туман, вітряно, на площі біля Ейфелевої вежі натовп, газетярі з камерами, поліцейські, допитливі перехожі. Усі чекають на великий експеримент, але головний герой – не професор, не льотчик, не циркач. Це кравець з Австрії, що шив фраки і пальто. Його звати Франц Райхельт. Він маленький, вусатий. У капелюсі він виглядає більше як аптекар, ніж новатор. Але у Франца є мрія – створити костюм, який дозволить людині літати. Без крила, без літака, просто костюм. І він вже готовий перевірити його в дії. Ідея. Франц роками працював над так званим парашутним костюмом. Він виглядав, м'яко кажучи, незграбно. Багато шарів тканини, які мали розгортатися в повітрі, утворюючи щось на кшталт крила. На перших етапах він тестував модель з манекенами. Ті падали, як мішки з борошном. Але Франц був упевнений: людина не може просто падати, вона має опір, рух, це спрацює. Поліція дала дозвіл на випробування з манекеном. Але Франц сказав: «Манекени нічого не доводять. Якщо я не ризикну сам, хто повірить?» Стрибок.
Він піднявся на перший рівень Ейфелевої вежі 57 метрів, і вже там усі побачили, щось не так. Костюм виглядав занадто важким, а тканина щільною. Сама форма була далекою від аеродинаміки. Поліцейські намагались його зупинити, журналісти вмовити зачекати. Але Франц був впертий. «Якщо я помру, нехай це буде на моїй совісті». Він заліз на парапет, постояв кілька секунд і стрибнув. Костюм не розкрився. Взагалі. Він полетів вниз, як камінь, і вдарився об бруківку на очах десятків людей. Медики зафіксували смерть миттєво. Газети того ж дня вийшли з заголовками «Фатальна спроба польоту» та «Кравець, який хотів літати, загинув на місці». Цей стрибок зняли на кіноплівку. І навіть сьогодні можна знайти ті кадри. Вони моторошні, але чомусь не про страх, а про людську одержимість мрією. Франц Райхельт став одним з перших у ХХ столітті, хто загинув у погоні за польотом. Його костюм так і не став частиною історії авіації, але його ім'я увійшло в усі антології смертельно сміливих. Він не отримав премії Дарвіна, бо її ще не існувало, але вона могла би початися з нього. Крісло на реактивній тязі. 1950-ті, США. Америка переживає післявоєнний бум. Люди марять наукою, швидкістю, польотами. У кожному сараї по винахіднику, у кожному гаражі можна знайти прототип чогось, що змінить світ. Це епоха, коли телевізори ще з антенами, а фантастика з реактивними ранцями і літаючими авто. І ось з'являється він. Його ім'я втратилось серед архівів. Є версії, що це вигадка, але численні згадки й опис події натякають на реальність. Ім'я не важливе. Важливо, що він справді це зробив. Ідея. Чоловік купив реактивні двигуни JATO. Це ті самі твердопаливні прискорювачі, які використовували для запуску військових літаків з коротких смуг. Мала ракета на кілька секунд, яка могла виштовхнути машину на швидкість понад 500 км на годину. І от він вирішив, а якщо прикріпити їх до машини, до свого шеві Імпали, поставити турбоблок на дах і промчати пустелею Аризони, як комета, без гальм, без стабілізаторів, без плану «Б». За різними джерелами він прикріпив 3 блоки джато. Цього було достатньо, щоб зробити із седана балістичну ракету на колесах. Старт.
Спекотний суботній день. Чоловік сідає в авто, передбачливо пристібається ременем, запускає JATO. Перші кілька секунд усе йде круто. Машина зривається з місця, як з катапульти, але через 4-5 секунд усе починає відриватись від реальності. Швидкість понад 700 км на годину. Гальма не працюють, колеса не справляються. Машину підкидає над асфальтом. Вона летить. Низько, але летить. І в якийсь момент вилітає з дороги, вдаряється об скелю і буквально вплавлюється в неї. Слідчі знайшли залишки автомобіля на кілька метрів вище рівня землі. Тіло, точніше, те, що залишилось, упізнати було неможливо. Легенда. Цей випадок описується в архівах Дарвінові нагороди як один із найкласичніших міфів, що міг бути правдою, і багато хто вважає, що це таки сталося насправді, тому що опис надто технічно точний, версії навіть були в документах ВПС США. Навіть якщо це легенда, вона живе. Вона втілює головну формулу премії Дарвіна. Велика тяга, нуль керування плюс людина, яка вирішила, що реактивний двигун – це як турбонаддув, тільки сильніше, і що пустеля Аризони – ідеальна зона прикладного польоту. Місіонер, який вторгся у чужий світ. 2018 рік. Андаманські острови, Індійський океан. Густі джунглі, бірюзова вода, білий пісок. Місце, де час, здається, зупинився. На мапах це острів Північний Сентінел, але для більшості людей це біла пляма. Бо на цьому острові живе плем'я, що не має жодного контакту із зовнішнім світом, у буквальному сенсі. Вони не торгують, не подорожують, не користуються вогнепальною зброєю. До того ж не хочуть, щоб їх чіпали. Вони відстрілюють дрони, вони відганяють човни луками. Це сентинельці, і у 21 столітті вони все ще живуть у кам'яному віці. І саме до них вирішив пробратися американський місіонер Джон Аллен Чау. Хто він був? Чау був молодий, освічений, релігійний і одержимий ідеєю чоловік. Він вважав, що його покликання – це принести Слово Боже найдальшому племені світу.
Його записи свідчать, що він готувався роками. Навіть вивчив кілька фраз на мертвій мові, яку, ймовірно, могли розуміти сентинельці, але це не факт. Щоб дістатися острова, Чау найняв нелегальних рибалок, які підвезли його на човні ближче до берега. Далі він пішов уплав із Біблією в рюкзаку, хрестом на шиї і вірою у серці. Перший контакт. Він підійшов до берега, побачив силуети людей, показав подарунки, спробував заговорити. Відповіддю став постріл стрілою із лука, який пробив його Біблію. Він відступив, повернувся до рибалок, але не здався. Наступного дня знову пішов уплав до острова, цього разу востаннє. Рибалки бачили, як його тіло тягли по березі і закопували в пісок. Ніхто ззовні не втручався. За законом Індії цей острів абсолютно заборонений для входу. Не тому, що плем'я небезпечне, а тому, що їх потрібно захищати від нас. Сентинельці не мають імунітету навіть до застуди. Контакт із сучасною людиною для них це гарантована пандемія зі 100% смертністю. Чау про це знав, але віра перекрила логіку. Реакція світу. Світ розділився. Одні називали його мучеником, інші вважали егоїстом, який ризикував знищити ціле плем'я через свою фанатичність. Індійський уряд навіть не намагався повернути тіло. Вони – окремий народ і мають право залишатися ізольованими. Премія Дарвіна внесла цю історію як взірець фатальної відсутності культурної та біологічної обережності. Це не історія про віру, це історія про вторгнення і про те, що не всі двері треба відкривати. От ми з вами і пройшлися трьома стежками, кожна з яких закінчилась глухим кутом. У когось не розкрився парашут, хтось не розрахував сили, а хтось переплутав острів із місіонерською платформою. Усі вони хотіли зробити щось велике. І зробили, але не зовсім те, що планували. Якщо хочеш більше таких історій, тисни лайк, підписуйся на канал і не забудь про дзвіночок.